Ви будете в шоці від цього серіалу. Огляд «Пінгвіна». В цьому огляді розберемося, чи вартий цей серіал уваги та чи заслуговує він на звання найкращого серіалу 2024-го. Не перемикайся та підписуйся, щоб разом оглядати кіно. Зі мною ти будеш знати, що подивитись, а на що краще не витрачати свій час. Погнали! Серіал «Пінгвін» – це кримінальний спінофф до супергеройського блокбастеру «Бетмен». До речі, що цікаво, серіал служить мостом між подіями «Бетмена» 22-го року і наступним фільмом, який запланований на 25-26 рік. Події розгортаються в похмурому Готемі, де Освальд Коблпот
Мафіозник.
Гангстер.
та Пінгвін намагається закріпитися на верхівці злочинного світу після смерті свого боса Кармайна Фальконе. В цьому серіалі Освальд працює в якості дрібного злочинця, не з супергеройськими здібностями і великими багатствами, як ми звикли. Він бачить себе як людину з народу. До речі, ось вам пояснення, чому його прозвали Пінгвіном. Все через його ходу, яку актору вдалося класно зобразити. Через проблеми з ногою він ходить ніби пінгвін, звідси і його прізвисько. Коротко про те, що відбувається у серіалі. Оз дає волю гніву під час обговорення однієї важливої теми для його майбутнього, і цей гнів несе за собою не дуже приємні наслідки. Він змушений постійно щось придумувати, хитрити, викарабкуватися із нехороших ситуацій, плести інтриги, ну і загалом вилазити з ями, яку сам собі викопав. Іншими словами, це історія боротьби Освальда зі світом та в деякому сенсі із самим собою. Зйомки почались у Нью-Йорку у 2023 році. Локації час від часу змінювалися, а закінчилися зйомки десь у лютому 24-го року. На початку роботи над серіалом на головну роль одразу запропонували Коліна Фаррелла. І не дарма, тому що він геніально зіграв свою роль. Спочатку він не був впевнений, чи це його роль і чи він хоче її взагалі виконувати, але все-таки погодився, і я думаю, це було найкращим рішенням. Він буквально перевтілився завдяки неймовірній роботі гримерів. Дизайнером гриму був Майк Маріно.
Every night the thing would come off, the hair, that start with the wig and the skull cap, and then this piece, and then that piece, and by the end of it, it was just like, <sighs> whoa.
Цікаво, що грим для кожної сцени займав до 4 годин, а після цього Колін ходив і лякав колег, наскільки грим змінив його до невпізнаваності.
I spent a year with Oz.
Yeah.
I wouldn't really see Colin out of makeup. I think I've seen Colin out of makeup 3 times. It's very strange when I hear his voice. It really flips me out. And
Now, deep down, I know that it's Colin, but on the surface, it's like a magic trick. On the surface level, it feels like that's what's really happening.
It isn't Colin Farrell. It was a different person. And he stayed in the voice and stayed in the physicality of it. And I would get worried about his leg. I would forget that he didn't actually have a disability. <laughs>
I never saw him without it.
for the whole time that we were working together. And I never needed to sort of handle the nervousness that somebody might have when you're working with somebody who, a movie star who you are such a huge fan of.
Він круто передав акцент героя та його ходу. Його зовнішність і манери повністю передають образ хитрого, але крутого кримінального авторитета. Сам актор зізнався, що ця роль була для нього викликом і навіть одна із найважчих, але водночас найцікавішою у кар'єрі. Я, звісно, не критик, але хочу звернути вашу увагу на картинку серіалу, яка вражає атмосферністю. Завдяки правильно підібраним кольорам ти занурюєшся в цю атмосферу Готема. Сцени дуже класно продумані. Є багато крупних кадрів, які передають емоції героїв, присутня гра світла та тіней, що робить картинку ну просто якоюсь магічною і нереальною. Стиль пінгвіна також вдало підібраний. Старомодний, але елегантний, пропитаний його хитрістю, костюм, який ніби несе його історію. Пінгвін виділяється серед інших кримінальних драм своєю деталізацією та похмурою атмосферою. Освальд Каблпот не типова погана людина і злодій. Він одночасно викликає відразу, неприязнь і співчуття, адже глядач бачить його слабкості та мрії, його дитинство та якісь травми. Особисто, коли дивилась я не могла зрозуміти своїх емоцій. Я його зненавиділа, але в наступній серії стало його шкода. І так по колу. Цей серіал дивує сюжетними лініями і несподіванкою. Ти не здогадуєшся, що буде далі, адже кожен хід персонажів нереально вгадати. Серіал показує готовність людей йти по головах заради влади чи впливу. Мені сподобалося, що в цьому серіалі немає жодної сцени про якісь любовні історії, щось незрозуміле. Кожна серія розповідає про пінгвіна, про його минуле, теперішнє та навіть майбутнє. І взагалі сплошний кримінал. Загалом мій канал був направлений саме на український кінематограф. До речі, можете подивитись попередні огляди на каналі. Проте напишіть в коментах, чи цікаві вам огляди також на зарубіжне кіно. І якщо ми вже про це заговорили, то скажу свою думку. В Україні не вистачає саме таких глибоких кримінальних драм. Я не знайшла нічого схожого в українському медіа з пінгвіном, і насправді трошки шкода навіть. Але як ідею, сподіваюсь, хтось помітить і задумається. Що ж, це лише моє бачення пінгвіна, і, чесно кажучи, лише готуючи сценарій до цього огляду, я зрозуміла, скільки ж роботи пророблено для цього серіалу і під якими емоціями залишаються всі, коли його подивились. Ну, якщо ви серед тих, хто вже бачив пінгвіна, напишіть в коментарях свою думку. Якщо ні, гляньте і поверніться до мене, щоб поділитися враженнями. Не забудьте лайкнути це відео, підписатися та тиснути на дзвіночок, тому що далі ще більше цікавих оглядів.